А де Базиліо? Ой, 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 З Базиліо ми хочемо вас привітати, побажати всього самого найкращого. Дай Боже вам добра і теплоти, добра в сім'ї і затишку в оселі, щоб щастя, світла музика текла, в різдвяні свята щедрі і веселі, хай здійснює бажання рік новий, хай ваші господарства процвітають. З веселим святом, радості і мрій ми щиро і сердечно вас вітаємо. З Новим роком! Час нам іти, а ви чекайте других гостей.
Я подрался как-то раз, в драке выбил правый глаз. Но я нервничать не стал, сразу профи нищим стал. Мяу.
Нам с тобою повезло, вместе жить другим назло. Ты трудишка и челнок, главный котик Мармок. Yeah!
Я подрался как-то раз, в драке выбил левый глаз. Но я нервничать не стал, ведь мой звездный час настал.